Не вір очам своїм або ремонт доріг по-ужгородськи. У четвер у соціальних мережах обурені мешканці обласного центру публікували відео ремонту дороги на вулиці Докучаєва. Зі зйомок видно, як працівники у зливу лопатами заповнюють ями асфальтом. Проте керівник підприємства, яке ремонтує цю ділянку шляху, інформацію спростовує. Каже, сьогодні проводили лише підготовчі роботи, вирізали ями та знімали старий асфальт.
В ливень, значит, мы занимались снятием старого асфальта и погрузкой. Мы сегодня занимались тільки снятием асфальта.
Але там уже ми щойно були, уже закатаний асфальт.
То вчерашний, то вчерашний асфальт.
Сьогодні в нас на відео проїжджали люди, знімали, як ваші працівники лопатами ні, збирають і розрівнюють по яму.
Грузят, гру, грузят, грузят асфальт, грузят асфальт.
А коли, а коли тоді ці ями закатали в асфальт?
Старый. Вчера, вчера закатали асфальт и немного подготовили, выравнивающий слой сделали. А сегодня было тільки подготовительные работы.
Тобто сьогодні ваші працівники асфальт не ставили?
Не.